Багато коментарів у Ютубі в мене, чи у Телеграмі, чи у Тіктоці, і пишуть: а чому виробники не роблять гарні телевізори без смарт-функції, от просто гарну панель? Ні, це неможливо. Я вам відразу кажу, сама по собі гарна панель без смарт-функції нічого не варта. Знаєте чому? Тому що смарт-функція потрібна для формування уплавніння, правильної роботи автофреймрейту, правильної обробки, постобробки зображення. Саме тому з'явився там HDR, Dolby Vision, IQ, там різноманітні формати звука. Без цього, без нормального процесору, обробки цього всього не буде. Просто панель не підійде. Ви можете знайти телевізор з гарною панелью, з поганим смартом, купити для нього нормальний TV-бокс і вже користуватись. Чи купити гарний телевізор. Є телевізор з гарними смарт-функціями, але вони і коштують, скажімо так, немало. Тому нормальний TV-бокс плюс нормальна панель з мінімальним смартом – це саме те, а то все такі собі фантазії. Вибачте, такого не існує.